Вітаю, ви знову на каналі Вінавто, і на нашому короткому огляді знову іспанська гвинтівка від компанії Gamo. Gamo Speedster Gen 3i 10X, ну або щось таке. Іспанці дійсно постаралися на славу, і в цій гвинтівці дуже багато інноваційних систем, а саме IGT система, яка класно гасить віддачу і таким чином досягається максимальний комфорт та точність пострілів. Інноваційна система Gen 3i, і вам при кожному пострілі не потрібно постійно посилати кулю в ствол. В комплекті йде ось такий магазин на 10 патронів, вставляється ось в своє місце. І при кожному пострілі ви робите тільки легкий рух перезаряджання і ось такий чудовий, але гучний постріл. Ствол захищений таким кожухом, який додає і дизайну, і дещо зменшує звукове навантаження при пострілі. Матеріали самої гвинтівки: пластик з такими цівка, з такими цупкими насічками, також такі насічки в районі руків'я. Спусковий механізм з запобіжником механічним, він регульований і досить комфортно можна налаштувати під свої вподобання. Планка ластівкин хвіст, на який ми можемо закріпити оптичний приціл 3940, який йде в комплекті. В цілому гвинтівка досить легка і зручна, 3,1 кг по вазі і 170 см по довжині. Тримається дуже легко і взагалі враження про цю гвинтівку залишаються тільки позитивні. А замовити таку красуню можна у нас на сайті, посилання знизу під відео, контакти в шапці каналу. Будемо раді!